Повертаючись, значить, до нашого питання, пов'язаного з відбудовою, значить, ще один момент, який, мабуть, є не менш, а то й більш важливим в цій всій історії. Значить, тобто ми проговорили стратегія, значить, проекти, які наслідком є, значить, там, розумної, зрозумілої стратегії, значить, короткострокові речі, які треба обов'язково зробити для того, щоб все ж таки, значить, і зараз втримати країну, і, відповідно, підготуватися до наступної зими.
Угу.
От. Обов'язковим блоком є фінмодель роботи ринку.
Угу.
Цілком очевидно, що на грантовій основі, значить, нам не профінансують весь обсяг, значить, необхідних ремонтів, відновлень і будівництва, значить, там, скажімо, нових генеруючих потужностей. Значить, і наша задача створити умови, при яких не треба буде шукати гроші, а щоб гроші шукали Україну. Для цього має бути зрозуміла економічна модель роботи ринку, яка дозволить
Якої на сьогодні немає. Якої на сьогодні немає. Хоча нам розповідали останні там 4-5 років, що от модель ринку є, але фактично вона не працює.
залучати кошти. Не працює, згоден повністю. Значить, і відповідь на питання, чому не працює, насправді також лежить на поверхні. Значить, ну, дивіться, є насправді аж дві основних моделі ринку. Є адміністративна, значить, є конкурентна.
Ну, ліберальна.
Да, конкурентна там, чи ринкова, значить, ну, ринковий ринок так собі звучить, давайте конкурентна.
Да, ринкова, да.
<laughs> Так от, якщо ми говоримо про адміністративну модель, значить, на моє тверде переконання, ідеальним її зразком був оптовий ринок електричної енергії.
Да. Угу.
Значить, чіткі правила, значить, чіткі регламенти, значить, є розуміння, на яких умовах хто скільки виробляє, значить, хто скільки за цю електричну енергію отримує, і, відповідно, був невеликий рівень, значить, неплатежів, значить, який рівномірно розмазувався, значить, між всіма діючими виробниками. І, до речі, в останні роки оптового ринку його функціонування рівень розрахунків, значить, складав десь 98,5%. На моє тверде переконання, значить, це цілком пристойний рівень розрахунків, який дозволяв, значить, ну, всі ж розуміємо, що ніхто не працював з нульовою рентабельністю, правильно?
Це чудові цифри. Конечно.
Значить, який дозволяв, значить, планувати фінансово-господарську діяльність виробників, який дозволяв, значить, тримати стабільну ситуацію, значить, і по розвитку, і по підтримці діючого обладнання. От. В конкурентному ринку тут же ж трошки інша історія. Значить, інша модель, інша логіка закладається. Значить, але от бажання В конкурентному ринку, значить, насадити, значить, аж занадто багато регламентів, значить, да.
Ну, якими керується НКРЕКП.
Ну, да.
Ні, ну що, НКРЕКП у нас.
З попередньої моделі, значить, воно, безумовно, значить,
Да. Вони взяли все, що погано було з попередньої моделі, переклали її на не... Я просто буду фіналізувати, ми вже сьогодні закінчимо. Дуже цікаві речі ви кажете, я просто вже підведу.
ну, я про енергетику можу говорити довго.
Да, я розумію, але я точно обіцяю всім нашим глядачам, що це не остання зустріч з Юрієм Миколайовичем. Просто, як на мене, от, модель ринку нинішня, це коли ми взяли з попередньої моделі, скажімо, адміністративну частину, не саму хорошу, скажімо так, частку, і поклали її в сиру модель, тобто не сформовану модель нинішньої, ринкова модель, да, ми, там, конкурентна модель. Да? І в нас вийшло, ну, по-хорошому, не дуже хорошо вийшло, я так буду,
Ну, давайте я формалізую. Значить, якщо ми говоримо про поточну конкурентну модель ринку, значить, то для того, аби вона ефективно могла працювати, значить, ну, тобто ми кажемо про теоретичні передумови.
да, формалізовано, да, от, да. Угу.
Значить, зрозуміло, що поламати можна навіть, значить, за умови наявності передумов.
Навіть любу можна поламати, да.
<laughs> Так от, значить, перше, височенна концентрація. Значить, ми розуміємо, що Енергоатом, ДТЕК, значить, Укргідроенерго,
Угу. Давайте скажемо чесно, монополізація.
ну, це синонім, власне, до цього слова, значить, але я більш обережно ставлюсь до термінів, тому що монополізація, значить, це вже ми заходимо, значить, в сферу компетенції антимонопольного комітету.
Да.
Значить, тому я вживаю слово концентрація. Значить. Так от, занадто висока концентрація, значить, на цьому ринку в частині виробництва електричної енергії. Значить, перше. Друге, наявність колосального обсягу перехресного субсидування, значить, що несумісно з конкурентною, значить, моделлю ринку.
Угу. Ну да.
От. І третє.
40 мільярдів субсидій тільки в комуналці, а вони все рівно якось доходять.
Я уточню, значить, обсяг дотацій по навіть минулому року, значить, спрямований
Давайте скажемо, різниця тарифів між побутовим споживачем і ринковою.
і ринковою ціною, яка все одно, значить, є наслідком адміністративного регулювання ринку, значить, 140 мільярдів.
Да. Да. От на цій чудовій новині ми поговоримо. До речі, я не встиг вже в цій передачі перейти якраз до тарифів, тому що, ну, у нас вже час потрібно.
Давайте занонсуємо, що це буде предметом наступної розмови. Тим більше, що є що розказати.
От, да. Тому що, коли ми кажемо з Юрієм Миколайовичем про модернізацію і відновлення енергетичної системи, будь-який побутовий споживач, пересічний українець, він запитає, а які ж при цьому будуть тарифи, коли ми з вами модернізуємо всю систему, коли впровадимо зелену енергетику, коли впровадимо всі ці очисні системи, то якою ж буде тоді Вартість електроенергії для побутового споживача. От, Юрій Миколайович, а скажете, чи ні, якою буде вартість електроенергії?
Одним словом, ринковою.
Одним. Ага. <laughs> Цим ми переходимо ми. Я хочу подякувати Юрію Миколайовичу за чудову бесіду. Ми на цьому будемо завершувати.